Ну, що ж досліджуємо українське бароко. Оксана чудова виставка, дійсно міжнародного рівня проєкт. Це, до речі, не тільки моя думка, це думали і багато інших мистецтвознавців і арт-критиків. Є дуже багато таких речей, які не виставлялися раніше. У чому феномен українського бароко? Ми хотіли сказати про те, що саме в епоху українського бароко, тобто сімнадцятому 17-18 столітті, було закладено саме ті підвалини, які визначили на Характер і можливо провідні теми, образи і навіть формальні риси українського мистецтва. Це була епоха. Перша можна сказати епоха, коли Україна усвідомила себе. Так? Це була епоха автономності, епоха Гетьманщини, яка на жаль завершилася трагічно, тобто втратою самостійності. І можливо, що цей трагізм він якраз і відбився на. Наступних поколіннях і на наступних зверненнях частих зверненнях саме до епохи бароко, як такої дуже романтизованої епохи. Що стосується власне мистецьких особливостей, то це був час надзвичайного розквіту і архітектури, і прикладних мистецтв, і живопису. Це був час оновлення художньої мови для українського мистецтва. Це був і час європеїзації, власне українського мистецтва, долучення саме до світового контексту. Бароко визначило чи не головні архетипи української культури, простягнувши свою традицію від 17-го сторіччя до сучасності, відзиваючись у творах модерністів та авангардистів, парадоксах соціалістичного реалізму з його вигадністю та пафосом, у пошуках живописності, що визначила чи не головне спрямування українського малярства ХХ століття, а разом з тим і їхнє іронічне переосмислення в творах нової хвилі. В Українському бароко багато прикрас, які б могли здаватися надмірностями, митці звертали уваги на оточуючий світ, пишність, життєвість захоплювались красою світу, торкаючись трагічних глибин. Ми показуємо цю красу також в дуже різних аспектах. От, наприклад, свята Варвара, да такий можна сказати, камертон епіграф цього залу, де видно і це плотськість, да таку вагомість її фігури, що абсолютно нове слово порівняно з. Традицію, да, яка велася ще від Київської Русі, конопису абсолютно нове перетворення. І саме оцей мотив передстояння, ствердження власне, людини, да, така впевненість в собі. І, звісно, така багата орнаментальність, декоративність. А в чому ж глибина? Наприклад, якщо ми подивимося на роботу Лимарєва, яка поруч висить, да, вона присвячена тій же темі, можна сказати, життєвості, да, таке розквітання сил всіляких. Тобто, на наших очах. Чибто ця гілка акації роз розростається. Але з іншого боку, в ній, от якраз і є такий і містицизм і трагізм. Ми якраз так і побудували експозицію, щоб твори хрестоматійного барокко, да, вони у співставленні з творами іншої епохи, начебто, е, відбувалася така рефлексія. От я наприклад, в цьому залі є дуже цікаве також співставлення. От е, скульптура Архангела Михаїла, яка поруч з роботами Василя Рявченка, е, героїчні пупсики. Робота художника нової хвилі, да а українська нова хвиля, яку ще називали українським новобаро, якраз і звернулася до проблеми взагалі української традиції. Дивовижно, але мистецтвознавці вважають, що бароко вплинуло не лише на український авангард ХХ століття, а й на соцреалізм і сучасних концептуалістів. Що, до речі, ми й можемо прослідкувати в експозиції нацмузею у проєкті Міф Українське бароко. Ми цікавилися, в чому власне в авангарді можуть проявитися барокові традиції. Так? Ми виставили на нашій виставці твори, наприклад, тієї ж Олександри Екстер, Олександра Багамазова – Вадима Мелера, і якщо ми подивимося на Олександра Багамазова, ми подивимося, що дійсно футуризм, футуристичні начебто, роботи, де є динаміка, де є деформація форми. Але е, в глибинному моменті ми бачимо, що ця динаміка, і взагалі це вирішення простору, воно е, так чи інакше, воно бароково, воно надзвичайно ускладнене, хаотичне, е, і воно навіть таки має дещо декоративний характер, те, що характерно для українського бароко, до речі. Ну що, ми дійшли до зали, я так розумію, соцреалізму де тут бароко в цьому залі для нас важливою була взагалі тема влади, міфологізації взагалі ідеології і влади також. І звісно, що тут таким. Центральним полотном могло бути саме ць, могла стати тільки ця робота Михайла Хмелька з нашої колекції Тос за великий руський народ. Робота про яку можна говорити як про барокову. Чому? Тому що для барока характерне не тільки, як я вже говорила, глибинне проникнення в суть буття. Це перша можливо, епоха, яка ставить перед собою таке завдання засобами мистецтва. Це зробити, а це і Епоха, яка створила надзвичайно таку е, зручну, можна сказати, художню форму для обожнення земних правителів, для е, фальшивого піднесення, для міфологізації влади тобто, і якраз це ми бачимо на цій роботі. У наступних сюжетах Арт Сіті, ми розповімо про спорідненість сучасного мистецтва і традиції українського бароко. Не пропустіть.